Да.
Так, можна.
Можемо починати.
Да, дякую. Вітаю всіх з засіданням черговим комісії. Вчора було надіслано порядок денний. Традиційно напередодні сесії ми з вами розглядаємо порядок денний, погоджуємо проекти рішень. Тому давайте ми зараз пройдемось по проектах рішення. Я буду зачитувати номера цих рішень згідно порядку денного. Тому пропоную таку порядок денний затвердити. Тобто пункт перший про погодження проєктів рішень. Хто за порядок денний, хто проти, дякую. Я починаю оголошувати. Перший розділ бюджетно-фінансове питання. Міллер Володимир Володимирович 1112. Зміни до програми та бюджету. Далі Юлія Олександрівна Павлюк 1314. Далі Мовшин 1516.
Немає.
Луденський Сергій Олексійович 1.7. Надбавка педагогічним працівникам. Далі Самілик Олексій Миколайович 1.8. По першому розділу є питання, колеги? Я можу ставити на голосування? Хто за про погодження, хто проти? Дякую, всі підтримали, тому рухаємось оперативно далі. Другий розділ. Литвин Олександр Григорович 2.1, 2.2, 2.3. Грищенко Геннадій Федорович 2.4. Мовшин 2.5, 2.6. Семенко Олег Борисович 2.7. Маковцев Ігор Ігорович 2.8. Павлюк Юлія Олександрівна 2.9. Підлубний Едуард Станіславович 2.10, 2.11. Жежевський Сергій Сергійович 2.12. Лоденський Сергій Олексійович 2.13. Міллер Володимир Володимирович 2.14. Другий розділ. Все. Чи є по другому розділу питання, зауваження, чи потрібні доповідачі? Немає. Хто за погодження другого розділу? Хто проти? Дякую. Дякую. Ми разом з вами підтримали проекти рішень. Далі. Третій розділ комунальна власність. Самілик Олексій Миколайович. 3.1 тире дефіс 3.7, щоб я всі не зачитував, тобто 7 рішень. Далі Файфер Сергій Миколайович 3.8, 3.9. Маковцев Ігор Ігорович 3.10 дефіс 3.14. Зуєв Антон Вікторович 3.15. Пономарьов Андрій Сергійович 3.16 дефіс 3.31.
І останнє рішення третього розділу: Самілик Олексій Миколайович, 3.32. Ставлю на голосування третій розділ. Хто за погодження, хто проти, хто утримався. Дякую, колеги. Ми з вами проект рішень розглянули. Четвертий розділ. Волок Дмитро Володимирович, 4.1. Важливе рішення, на мій погляд, для нас всіх вшанувати нашого колегу.
Парк, парк.
Да.
Сквер.
Сквер, да, Юрія Михайловича, ім'ям Юрія Михайловича. 4.2 Санжара Олександр Олександрович. 4.3 Володимир Володимирович Міллер. 4.4 Сушко Ксенія Анатолівна. Підлубний Едуард Станіславович, 4.5, 4.6. Зуєв Антон Вікторович, 4.7. Луденський Сергій Олексійович, 4.8. Чорна Людмила Миколаївна, 4.9. Пономарьов Андрій Сергійович, 4.10, 4.11 і 4.12. Четвертий розділ, колеги. Голосуємо, хто за погодження проєктів рішень, хто проти, хто утримався. Ну, дякую. Ми підтримали проекти рішень. Порядок денний у нас вичерпаний. В різному питань немає, тому якщо немає зауважень, доповнень до ведення засідання комісії, я тоді буду її, друзі, закривати.
Артем, 2 секунди, не відключайтесь, будь ласка.
Один, А потом пару минут внимания, Артем Александрович, наберемся.
Да.
Наберете, как будет.
Да, таке питання.
І в мене теж питання.
Я можу закрити комісію чи в рамках засідання?
Да, ні, закриваємо.
Все, закриваємо комісію, закінчуємо зв'язок, запис. Нам апарат.